Вітаю, дітки! двадцятого листопада у світі відзначають День захисту прав дитини та створення умов для її щасливого і повноцінного життя. Всесвітній день дитини – це свято для всіх діток на землі. І для вас також, бо діти – це дуже важливі люди, і в кожної дитини є права. А що ж таке право? Право – це те, що ти маєш і можеш робити, що тобі потрібно для щастя, здоров'я, навчання, життя. Це як скарб, який є у кожної дитини. А які ж є у вас права? Право на ім'я та родину. Кожна дитина має ім'я. У вас є мама, тата або бабуся, дідусь? Так, отже, у вас є родина. І це ваше право. Право на любов і турботу. Хто вас обіймає, коли ви засмучені? Хто піклується про вас? Мама, тата, бабуся або дідусь. Отже, у вас є право бути улюбленими. Право на їжу і воду. Ви їсте щодня сніданок, обід і вечерю? Так, значить, ваше право бути нагодованим. Право гратися, навчатися, відпочивати. Ви ж можете гратися, малювати, вивчати літери, слухати казки. Це також ваше право. Усі ви регулярно відвідуєте лікарів, особливо під час хвороби. Отже, ви маєте право на медичну допомогу. Також кожна дитина має право бути захищеною. Якщо дитину хтось ображає, що треба зробити? Так, звернутися до дорослого, сказати «стоп», тому що кожна дитина має право на захист від зла. Права – це добре, але щоб усім було добре, потрібно і знати свої обов'язки. Обов'язок – це те, що ти повинен робити, щоб жити дружно у мирі і порядку. Давайте поговоримо про ваші обов'язки. Обов'язок дітей – поважати інших, не кричати, не штовхати, не забирати чужі речі. Якщо друг упав, допоможи, а не смійся. Також у дітей є обов'язок доглядати за своїми речами, прибирати іграшки, не псувати книжки, не кидати одяг, слухати дорослих. Дорослі піклуються про вас, а ви маєте слухати їх будь-де, у садочку, вдома, на прогулянці. Кожна дитина має обов'язок бути добрим другом, не ображати, гратися разом, допомагати один одному. Отже, дітки, кожен із вас особливий, і у вас є права, які треба знати, і є обов'язки, які треба виконувати, щоб усім було добре. Дякую за увагу. До побачення!